Зараз ми знаходимося в Кременецькому замку. Ви побачите ці краєвиди, що залишилось від замку. Ми розповімо вам його історію. Будь ласка, переглядайте.
Дістатися до Кременецького замку можна із багатьох куточків України, наприклад, з Тернополя приблизно за одну годину, а зі Львова приблизно за три. Замок у Кременці відомий як неприступна стіна, адже у тисяча двісті сороковому році його намагався взяти монгольський хан Батий, проте фортеця вистояла в облозі, яка тривала понад рік. Не піддався замок і його воєводі Куремсі через п'ятнадцять років. Тому наступний ханський намісник Бурундай наказав теребовлянському князю Васильку знести замок. Заново фортецю почали відбудовувати литовські князі Гедиміновичі з ініціативи польського короля Казимира третього у тисяча триста шістдесят шостому році. Роботи тривали майже двісті років. Остаточного вигляду замок набув лише у шістнадцятому столітті. У тисяча п'ятсот тридцять шостому році власницею замку стала дружина польського короля Сигізмунда Першого, королева Бона Сфорца. Саме на її честь названо гору, на якій розташований замок. За її правління фортецю перебудували в ренесансовому стилі та підсилили її обороноздатність. Однак це не завадило козакам Богдана Хмельницького через сто років взяти штурмом та частково зруйнувати замок у Кременці.
Після остаточної перебудови у середині шістнадцятого століття замок у Кременці складався з двох мостів та трьох веж – набрамної, черленної та над Новим домом, а також князівського палацу і церкви Святого Михайла. Збережені сьогодні руїни мають овальну форму, витягнуту з сходу на захід. У деяких місцях стіни стерті до фундаментів, в інших залишилися на повну висоту. Збереглася квадратна у плані двоярусна вежа з арковими готичними воротами, над якими є два отвори – прямокутний і невеликий круглий. У західному куті замку залишилися сліди квадратної вежі. Отож, не марнуйте час, а підписуйтесь на наш канал, щоб почути і побачити нові дачні мандри.